Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я проводжу свою рубрику «Зустріч з лідером» і хочу представити людину, яка дуже любить життя, любить людей, любить рослинну продукцію і з великим захопленням про це розповідає іншим. І так, до слова запрошується консультант-директор клубної системи «Нове життя» Божко Ірина. Будь ласка, включайтеся, Ірино. Доброго дня вам.
Доброго дня, Алла Миколаївна, доброго дня, глядачі. Мене звати Ірина Божко, я з міста Переяслава, що на Київщині. Е, моя професія бухгалтер. Я люблю свою професію, працюю, мені подобається. Е,
Дякую. Тобто ви у нас вмієте гроші рахувати, я так зрозуміла, пані Ірино.
<laughs> да. <laughs> Да, я вмію гроші рахувати.
Добре.
І я,
Тобто ви маєте свою професію, але чомусь опинилися в новому житті. І глядачам буде дуже цікаво історію, як ви з'явилися тут.
я все розкажу. Так сталося, це ковід, потім почалася війна, і я втратила роботу. І в компанії «Нове життя» я вже два роки. Але бул, я була як споживач. Мені подобалась продукція, я споживала і вітаміни, і, і всю продукцію. Вона мені дуже підійшла, тому що БАДами я захоплююсь уже більше десяти років. Я зрозуміла, що для підтримки свого організму, для профілактики треба споживати щось іще, кроме їжі. В нашій їжі не всі є мінерали і компоненти, вітаміни, які треба, потрібні нашому життю. Так як я бухгалтер, в мене таке стресове, стресова професія і життя, то треба постійно підтримувати організм. Тому десь приблизно десять-дванадцять років назад я прийшла до висновку, що треба свій організм підтримувати. І я почала приймати БАДи. Це були БАДи і вітчизняного виробництва, і зарубіжні, китайські, американські. Але вони всі були хороші, ну, хороші, мені допомагали і все. Але одне було, але з кожним роком препарати зарубіжні, вони росли в ціні. І настав час такий, що вже не можна було їх <laughs> постійно приймати, бо ціна була зашкалювала.
Ем, тому я почала шукати альтернативу е, на нашому ринку, на українському. Я попробувала одну фірму, мені не сподобалось, потім е, пішла в аптеку, попробувала, е, мені попалася підробка, е, я взагалі зневірилася в аптеці нашій. І е, якось так сталося, що я прийшла е, до своєї е, ну, знайомої подруги на манікюр. Це моя спонсор, діамантовий директор Тюренко Світлана. І за два е, часа, поки вона робила мені манікюр, вона почала розповідати мені про компанію, нашу вітчизняну, е, яка е, мала таке, таку назву «Нове життя». Я все слухала, вона розповідала, що вона е, давно користується препаратами, діткам своїм вона купляла. А це знову вона почала приймати препарати ці і почала мені рекомендувати їх. Ну, я така людина, що мені треба е, все, знаєте, подумати і попробувати. Один раз я прийшла, вона мені говорила, другий раз прийшла, вона мені розповідала про цю компанію. А потім якось прийшла і говорю, що у мене загострилися мої, ну, хронічні хвороби, хвороби нирок. У Світлани якраз була баночка відкрита з нефрофлором. І вона мені дала дві пігулки. Я випила, ну так, я, знаєте, думаю, ну це таке. Бо я завжди приймаю рослинні препарати, вони мені допомагають аж на третій, на четвертий, а то й на п'ятий день. І, а тут я вже пішла від неї і зрозуміла, що мені краще. І я свідомо пішла в наш центр, де Ковальова Тамара Павлівна, наш подвійний діамантовий директор, вона керує цим центром. Я прийшла до неї і, і сказала, що я свідомо хочу підписатися під Світланою. І от два роки, на, два роки вже поспіль я приймаю цю продукцію. І дуже вдячна долі, що так мені повезло, що я знайшла альтернативу зарубіжним аналогам.
Супер історія, ви знаєте, Ірино, я заслухалася. <clears throat> Дійсно, ви знаєте, такого нічого випадкового в житті не буває, згодьтеся, правда?
Да, да,
Ви шукали, ви просили Всесвіт, і він вам дав вирішення ваших проблем у вигляді ось таких чудових ваших наставників, як Світлана і Тамара.
да, да.
А скажіть, будь ласка, от ви сказали, що ви бухгалтер, ви любите цифри.
А як у вас на рахунок бізнесу? Ви прораховуєте свій бізнес? Можливо, кого б ви хотіли відмітити своєї команди? Як у вас взагалі бізнес? Ну, все-таки зробити консультант-директора, це треба добре рахувати. Будь ласка.
Да, так е, сталося, що е, ще я, е, ми сво-, е, я зі своєю подругою, це Семенко Світлана, <clears throat> ми також вирішили відкрити центр, і ще один в Переяславі. Я ще знаходжусь в цьому центрі. Е, Світлана мені говорить, ти бухгалтер, давай відкриємо центр. Якраз таке, такий час, е, що, е, з роботою <laughs> важкувато, і треб-, такий час, що людям треба допомагати. Зараз у нас, е, м, скільки проблем, зв'язаних із війною, і, е, люди в стресовому стані, треба допомагати людям. Вона говорить: Іра, давай відкриємо ще один центр в Переяславі, щоб людям було зручно. Е, ми відкрили центр, е, якраз в зданні автовокзалу нашого на другому поверсі. І, е, е, тут зручно приходить до нас людям із села, які приїжджають. Ну, вони зразу приїжджають на, на базар, там на, ну, до нас в місто, і до нас заходять і цікавляться нашою продукцією. Ми розпові-, розповідаємо про нашу продукцію, яка вона гарна, і люди, е, більше йдуть до нас, чим в аптеку. Е, тому, е, у нас такі обов'язки з моєю подругою. Світлана більше, вона така, е, з людьми, е, ну, спілкується, а у мене все бухгалтерія. На, на моєму, ну, на моєму рахунку все бухгалтерія. Я слідкую, щоб у нас гроші <laughs> водилися.
<laughs> Ну, це теж дуже важливо.
І все считаю.
<clears throat> А кого ви б хотіли відмітити своїх людей, хтось такий, що вам допомагає? То ви Світлані, Світлана вам, а вам хто допомагає? Хто вірить в продукцію так, як ви?
Е, Ви знаєте, да, да, у мене е, невелика команда, але це команда однодумців. Я їх дуже всіх люблю. Це е, і мої подруги в команді, і люди, які повірили мені. Е, у мене є м, моя подруга е, Анжеліка Бондаренко, вона знаходиться в місті Одесі. Це дуже, е, я її знаю тридцять років вже. Вона, я коли прийшла в компанію, я почала тільки розпо-, розповідати їй про компанію. Вона говорить: Іра, да, я зразу підписуюся, я дуже вірю тобі, я зрозуміла, що це гарна продукція, я зразу підписуюся. Вона підписалася і е, вона строїть теж бізнес в Одесі, розповідає людям, у неї е, ну, споживають багато теж і чоловік, і дочка, і мама. Також у неї теж знайомі споживають. У мене є ще і так, ну, <laughs> мої партнери, це Іванова Олена, це і Камінчук Ірина.
Ну, їм буде приємно, що ви про них не забули, пригадали, так що, бачите, воно так починається спочатку споживач, а потім хто знає, як буде будуватися бізнес.
Це... <laughs> Да, да, да. Вони, вони теж, як і я, вони приходять, вони е, зразу так е, осторожненько починають е, м, пробувати продукцію, вона їм е, допомагає, і вони е, більше і більше і більше м, споживають, а потім цікавляться уже е, бізнесом. І я розповід... я все розповідаю. Так що я надіюся, що кроме моєї сім'ї у мене ще з'явиться більш такий лідер зі своєю командою. Я, я дуже хочу цього.
Ірочка, я вам бажаю просто дійсно, щоб такий лідер до вас прийшов, ще от у вас вже є свої дівчатка, щоб прийшов і сказав, я хочу до тебе в команду, я бажаю вам таку людину, і щоб вона вам і спать не давала, і казала, я хочу будувати бізнес, я хочу бути діамантовим директором, а вам нічого не залишиться, як іти вперед. <laughs> А скажіть, будь ласка, ви так гарно, <clears throat> да, ви так гарно відзиваєтесь про нашу продукцію.
Да. Я теж надіюсь.
Який у вас улюблений продукт? Можливо, у вас є такі напрацювання, що може в когось з ваших знайомих серйозні результати отримали? Поділіться, будь ласка.
У мене є мої любимі продукти, ось гель тридцять дев'ять і апітон фіто з хвоєю. Оці два продукти я тримаю в сумочці постійно. Я, як їду в маршрутку, маршрутці в Київ на роботу, то є люди, які то кашляють, то щось у них, я бачу, не, ну, не, не в порядку. Я їм завжди сиплю наші ем, таблеточки, щоб вони не кашляли, апітон фіто <laughs> з хвоєю. І е, також на роботі всіх спасаю цими пігулками. Тому всі знають, що в мене в сумці є такі препарати на роботі, і всі до мене підходять. Також е, в мене є напрацювання моїх партнерів.
Е, у мене є, е, ну, жіночка до нас приходила в центр, е, вона єле піднялася до нас на другий поверх. У неї проблеми з серцем, задишка і все. Вона е, е, згодилася пропити програму, яку назначив її лікар, наш валеолог. Вона пропила антипаразитарну програму, потім пропила е, для підтримки серця. І ви знаєте, вона прийшла до нас уже в центр і хвалила, що піднялася без задишки, без нічого, і вона в такому ну, піднесеному стані, і вона вже четвертий місяць буде пити нашу продукцію, і вона дуже, ну, дуже довольна. Потім е, приходила до нас жіночка, ну так, зайшла просто. І що це у вас тут таке? Я їй розповіла, що у нас тут рослинна продукція, е, ну, препарати на рослинній продукції. Вона подивилася, ви знаєте, мені треба е, крем для обличчя. Я їй сказала, який у нас чудова у нас серія золота, і вона взяла денний крем. Потім вона говорить, я чоловіку візьму для суглобів що, що ви порадите, знеболюючі? Я їй порадила фітоанальгетик. Вона взяла ці два препарати, так я бачу, вона скептично настроєна була. Коли через три неділі вона прийшла, вже не сама, вже з чоловіком прийшла, і така довольна говорить, ви знаєте, я не думала, що якийсь крем, який коштує так мало сто гривень, і <laughs> я просто була в захваті від того, що за дві неділі він мені дуже, ну, понравився, і вона взяла е, всю серію за доглядом за обличчям. Во-первых, вона взяла всю серію золоту, а також вона взяла молочко, вона взяла скраб для обличчя, потім вона взяла для умивання гель, вона взяла для, навіть для інтимної гігієни. А чоловік рядом стоїть і говорить, так, щось ти собі береш, а мені? А, говорить, я воно дивлюся, там є у дівчат гель два в одному, там шампунь і гель, Я оце візьму і попробую. Я говорю, ви зробили гарний вибір. <laughs> І потім він, і ще вони взяли ем, препарати для суглобів. Чоловік теж сказав, що йому дуже понравився наш фітоанальгетик. Оце бачите, які результати у нас гарні.
Показували гель тридцять дев'ятий, да? І в мене вчора просто я таке відбулося е, дія, що я не зрозуміла, що трапилось. Я хотіла помити не таку скляну чашку, і я не бачила, що в неї трикутник такий вибитий.
Мгм.
І знаєте, як я впевнено так, раз по кругу хотіла гарно вимити її. І, коротше, я в цей попадаю в цей зазор, і в мене на мізинчику ось тут просто так, вибачте, відвалюється кусок м'яса, і кров тече страшне.
Ага.
І оце я взяла гельчиком тридцять дев'ятим, приложила, е, спонжиком подержала. Він набрався крові. Беру слідуючий спонжик, уже чуть-чуть крові, а третій вже зупинив повністю кров. От, і на ніч заложила.
Мгм.
І оце я дивлюся, я не знаю, звісно, чи буде вам видно, ну трошечки так от близько, да?
Да, да, затягнулося.
Ніби малесенька така полосочка. От, ну я знаю, що ще день-два його не буде. Ну, от представте, що так було відвалено, а я його назад повернула, і воно е, заживе, я знаю, що там і шрамчика не буде. Тобто це свіжий, свіжий результат вчорашній.
Да,
Так що продукція наша дійсно діє безподобно.
да.
Ірочка, будемо завершувати. Я вам дуже вдячна за те, що ви, ну, ви дійсно, видно, що ви любите цю роботу, що подобається вам продукція. Скажіть, будь ласка, декілька слів для тих людей, що будуть вас слухати, а можливо, вони ще про нове життя нічого не знають. Що б ви їм побажали?
Я бажаю, щоб люди швидше усвідомили, що вони відповідальні за своє здоров'я.
Так.
І швидше усвідомили це. І ходили до нас, а не в аптеки. Приходили до нас і стояли в черзі, а не в аптеці. У нас тут рядом дві аптеки, і як я не зайду, там такі черги. І я тільки дивлюся, думаю, Боже, люди, ви ж гробите своє здоров'я, п'ючи, п'ючи, п'ючи оці хімікати. Тому я всім бажаю здоров'я, миру і благополуччя. І коли будемо здорові, у нас буде здорова нація, і буде у нас все добре. У нас, у нас тоді <laughs> буде більше, більш ми будемо е, не, ну, більш усміхнені, тому що у нас не буде нічого боліть, ми будемо здорова нація. Я цього, я дуже бажаю і хочу побажати всім цього.
Дякую. Дякую, Ірочка. Дуже гарні дійсно слова, тому що коли людина дійсно здорова, в неї є енергія, в неї якісь плани будуються, їй хочеться жити, їй хочеться щось створити нове для людей і так далі. Ось, тому дійсно звертайтеся, дорогенькі наші глядачі, в наші центри. Їх уже більше дев'ятсот по всій Україні. Є і в районних центрах, навіть в деяких селищах створені вже такі центри. Для чого? Щоб людина могла прийти і оздоровитися, не шкодячи всім іншим органам.
Здоров'я, щастя, благополуччя. Плюс люди, які приходять в наш центр, це люди, які, знаєте, окрилені, вони, з ними приємно спілкуватися, а цього так зараз не вистачає. В наших центрах проходять школи здоров'я, проходять школи по бізнесу, тобто можна навчитися новій професії. Тому, дорогенькі, подивіться це відео, оцініть його, напишіть свої коментарі. Іриночка, ще раз вам дякую. До нових зустрічей!
Дякую вам. До нових зустрічей. До побачення.